Всім привіт, це «Район за кордон», той канал, де ми пояснюємо глядачам доволі складні речі міжнародної політики, що робиться навколо України. І в студії Юрій Конкевич, і сьогодні будемо говорити про Польщу, в країну, нашу сусідку, де щойно відбулися президентські вибори, нарешті обрали президента цієї країни. Трішки зачіпимо таке ж таке питання, як чи є небезпека створення певної такої смуги недружньо налаштованих до України країн в Центральній, Центрально-Східній Європі. І співрозмовник наш сьогодні – це Євген Магда, директор Інституту світової політики, історик та політолог. Євгене, почнемо, напевне, з крайньої такої новини з Польщі. 11 червня уряд Дональда Туска захистив так званий вотум довіри до себе. Розкажіть, чи очікували ви, наприклад, що все так буде гарно для Дональда Туска? І взагалі, що це означає, для чого Туск пішов на такий крок після президентських виборів?
Вітаю. Я думаю, треба розширити контекст і відзначити, що Туск, так само і як його багаторічний візаві Ярослав Качинський, вони надзвичайно такі вагомі і досвідчені політтехнологи. І вони грають один з одним в щось на кшталт шахів. Якщо Качинський, як багато хто говорить, провів гданського пішака ферзі, зробив Навроцького президентом. Ну, насправді Навроцького зробили президентом насамперед громадяни Польщі. І ми маємо в своїх оцінках виходити з цього. Тому що говорити про те, що там нам подобається, нам не подобається, це, знаєте, як оцінювати сусідську машину, телефон, там щось інше. Ну, це ж їхній вибір. Нам треба,
Ну і це вибір польського народу, який ми просто приймаємо, і та й по тому.
так, нам треба формувати свою політику, а відносини з Польщею, здається, останнім часом ніколи не були легкими. 11 червня співпали дві події. З одного боку, вотум довіри уряду Туска. І спочатку його мали голосувати 10-го. Тут це важливий момент. І 11-го ж Каролю Навроцькому вручили посвідчення, ну, тимчасове президентське посвідчення. На мою думку, вручення цього посвідчення ставить крапку на спекуляціях про можливий перерахунок і так далі. Тобто, ну, в країні, де майже 30 мільйонів виборців, вибори, які проходили в напружених політичних умовах, вони не могли пройти по-іншому. Ну, тобто, не могло пройти все гладенько. Але якщо порівнювати з Україною, де співмірна кількість виборців, може в Україні більше, То там голоси порахували більше, швидше. І, до речі ж, я особисто не чув нічого про підкуп виборців, про вкидання бюлетенів, таке інше. Правда ж? Так от, тобто в один той самий день, за дивним в лапках збігом обставин, голосували вотум довіри, недовіри уряду Туска і вручали Навроцькому посвідчення. Тобто вручення посвідчення в силу тривалості процедури, воно опинилось на другому плані. Те, що Туск зберіг прем'єрський портфель, я думаю, що це перемога, яка може стати перемогою пірровою. Поясню чому. Кампанія була дійсно жорсткою. І я думаю, що Навроцький достатньо добре розуміє, хто був ініціатором різних політтехнологічних знахідок на його адресу. І про квартиру
Особливо між першим і другим турами. Ви на це натякаєте.
пана Єжи, і про повій і Вишибайла, і про те, що він має сумніви там щодо церкви і так далі. Хоча якраз у Навроцького сумнівів щодо церкви немає. От в Україні, наприклад, практично не пройшла новина про те, що він оголошений в Росії в розшук. Бо з цією новиною дуже складно говорити про те, що він проросійський політик, правда? Ну, Кремль все-таки не робить такі ігри з поляками. Ну, власне, в Польщі взагалі любов до Росії практично не продається. Це не електорально вагомий фактор. І те, що Дональд Туск зберіг свій портфель, я думаю, що це може бути ненадовго. Я, до речі, не знайомий з польським законодавством, але не думаю, що питання вотуму довіри, недовіри можна ставити кожен день. Має бути якийсь часовий лаг, ну, швидше за все, або в сесіях Сейму, ну, щось подібне. Ну, як правило, це так спрацьовує. І давайте подивимося, що зміниться після 6 серпня. Після 6 серпня почне функціонувати канцелярія Навроцького, де вже буде певний штат людей. Після 6 серпня звільниться кандидат на посаду прем'єра. Його звуть Анджей Дуда. І він про це говорив достатньо чітко і достатньо чітко це артикулював. Після 6 серпня Кароль Навроцький стане не президент-електом, а вже президентом. І якщо ми подивимось, тут дякую своєму колезі Анатолію Курносову, який мене просвітив в цьому сенсі, що третя дорога, третій шлях дуже добре розпадається на дві частини, на Польща 2050 і на ПСЛ, на Польську селянську партію. І якщо в такий спосіб розпадається, то може з'явитися нова більшість. Але для того, щоб з'явилася нова коаліція, треба що? Треба щось запропонувати насамперед представникам ПСЛ. Ну, тому що уявити собі, що Владислав Косиняк-Камиш в нинішній ситуації відмовиться від посади віце-прем'єра і міністра оборони, я, чесно кажучи, не можу. Ну, політично це абсолютно не видно. Але коли буде президент, і коли президент зможе показати свій вплив в різних питаннях, призначенні послів, блокування рішень уряду і так далі, тоді це буде трохи довше. Тому, я б сказав, перефразовуючи відому фразу, відставка Туска – це страва, яку подають холодною і, можливо, взимку.
І те, що ви там писали на Фейсбук, себе, здається, так, що магдуєте, тобто прогнозуєте, що осінь буде в Польщі, знову ж таки, такою важкою з точки зору політичної стабільності, вірніше, нестабільності.
Ну, є кілька факторів, я просто хотів би нагадати.
Гаразд. Ага.
Всі зараз дивляться насамперед на Славоміра Менцена, на його 15%, а я б сказав 15% плюс. І Менцен,
Так, вже сьогодні 20, там конфедерації вже 20 останні опитання партії дають, не його особисто, а партії.
на увазі його особистий. Менцен вирвався за межі традиційного 10% гетто для тих, хто не потрапляв до Ополь. Правда? Ну, це ж були різні люди. І Лепер, і Кукіз, і, ну, хто завгодно. Але вони були на рівні 10%. А тут він вирвався на президентські кампанії сам, достатньо бюджетні кампанії, вирвався за 15%. Якщо додати ще Брауна, то виходить 20%. Якщо подивитися ще на результат людей, які проголосували за лівих кандидатів, то виходить всього біля 30. Тобто кожен третій польський виборець, він незадоволений дуополем, ну, йому це не подобається. А якщо ми подивимося на те, що виборці Менцена в масі свої люди молоді, ну, не в масі, третина, це 19, 18-29, то ми розуміємо, що це виборці майбутнього. І він буде себе позиціонувати як політик майбутнього, який має підстави в нинішній ситуації говорити про різні речі. І, ну, я думаю, що уряд буде з кожним днем перетворюватись на хлопчика для биття. Дональд Туск, і тут треба заради справедливості це відзначити, пообіцяв реформування уряду, велике, велике урядівництво, як я вже пожартував. Але ж є зараз, мені говорили польські колеги, що в складі польського уряду біля 120 людей.
міністрів, заступників міністрів. Тобто ця коаліція, вона як, ну, розповзається, розширяється, і це все, ну, це все виникає
Ну, бо кожному треба дати якусь посаду, да, щоб зліпити до...
для того, щоб коаліція трималась, її чим клей який? Коаліція. Ну, тобто кадровий клей. Він найкраще тримає всіх інтересів. Це не говорячи вже вплив в державних монополіях, який теж завжди має політичний підтекст, тобто і Пігінігі, і Орлен, це все завжди суворі викриття після зміни влади. Це вже, можна сказати, польська традиція. Є ще один момент. Восени спливе термін придатності одного цікавого політика на посаді маршалка Сейму.
Угу.
Шимон
Головні. Угу.
побути 2 роки, і потім, здається, Владимиру Чижастому, якщо я не помиляюсь, поступитися з Левиці. І тут виникає питання, а для чого йому тоді далі бути рядовим депутатом? Може йому погодитись і піти, ризикнути на те, щоб піти на дочасні вибори? Розумієте? Ну, мені подобається пісня про те, що перемагає той, хто йде до кінця. І головне, людина з, я б сказав, цікавими такими поворотами його життєвого шляху, він може бути дуже в цьому сенсі розігрувати, ну, якщо не золоту акцію, то показати, що він спроможний бути цікавим персонажем, дуже цікавим.
Тобто політичної стабільності ви точно так не пророкуєте Польщі на найближчі місяці, і це об'єктивно, наскільки я бачу.
Знаєте, просто у нас часто, ну, звучать речі, які мене, ну, просто дивують. Ну, що там поляки проголосували на зло румунам. Поляки можуть проголосувати тільки на зло полякам. Розумієте? Ну, тобто, подібні, ну, у них абсолютно зрозуміло, що в липні, от те, що вони встановили 11 липня <coughs> стосовно дня вшанування жертв Волині, я б сказав, вони хочуть його зробити днем ганьби УПА. Це, звичайно, що і, ну, практично всі політики вагомі так чи інакше пройдуться по українській повстанській армії. Але мені цікаво інше. А хто з них згадає, що на горі Монастир, місці, яке регулярно плюндрують, я думаю, російські провокатори, в першу чергу, поховані не просто вояки УПА, а теж громадяни Другої Речі Посполитої. Ну, це ж очевидно, що ті люди, які народились на західноукраїнських землях, вони мали польські паспорти. І якщо ми говоримо про християнську мораль, про перепоховання, то вона ж не повинна мати виключень, правда?
Я насправді підтримую питання ексгумації. Я вважаю, що ексгумація – це єдиний інструмент, який може показати масштаб проблеми і може показати приблизно, у всякому разі, національну, не так національну, як релігійну приналежність, але в умовах Волині
І виведе нас на якісь цифри притомні, так? Хоча б на якісь речі.
можна створити якусь математичну модель, тому що та цифра, яка сьогодні обертається в польському просторі, вона взята зі стелі. Хлоп! Наприкінці 80-х років ХХ століття, коли в Україні взагалі ця тема не звучала. Більше хвилювало питання Чорнобиля, золото партії, там що завгодно, мільйонер, комуніст Артем Тарасов і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це, ну, дуже, дуже багато подібного було. І це все треба
Євгене, а давайте ми ще до теми українських наслідків вернемося в наступному питанні. Я хотів би от вас запитати, чи правильно, наприклад, я міркую, ви мене або спростуйте, або підтримуйте, ще стосовно, от, власне, польських внутрішніх моментів. Як я розумію, перемога Навроцького ще більше зв'язує руки Дональду Туску, його уряду, обмежує ті реформи, які він декларував ще з жовтня 23-го року і намагався провадити, але не провадив через кілька жорстких вето, ну як жорстких, просто вето Дуди. І, власне, вся ця ситуація призводить до зменшення шансів коаліції, власне, Туска на виборах 27-го року, якщо ще вони 27-го, а не раніше відбудуться. Це нормальна така логіка речей чи ні?
вигідно піти раніше на вибори, доки щось є, доки є економічне зростання.
Угу.
Бо ближче до виборів почнуть питати, а що там по абортах? І, наприклад, зрозуміло,
Жінки почнуть питати, які голосували, власне, дали багато голосів. Так.
зміниться, бо у коаліції немає потенціалу, ПСЛ не буде за це голосувати. Це абсолютно очевидно на сьогоднішній момент. Тобто, хоча мої польські колеги мені казали, що це питання не чутливе для польських виборців, але я з ними не зовсім згоден.
Гаразд, якщо беремо, повертаємося знову ж таки до України, президент Кароль Навроцький, який, нагадаю, презес, директор Інституту національної пам'яті Польщі, тобто людина, яка все своє фахове життя присвятила багато питанню Волині-43. Ми знаємо, як під час, власне, 8 років панування права і справедливості це питання, на жаль, для українців і висвітлювалося, так, і пропагувалося у Польщі. І от зараз президент тепер вже не Інститут національної пам'яті, а президент Польщі Кароль Навроцький. Ми можемо прогнозувати, що ще більше буде тиск на Україну, власне, в питанні політики історичної пам'яті, політики пам'яті Другої світової війни. В який спосіб це, знову ж таки, щось будуть нас знову змушувати, чи не будуть змушувати, чи ми здатні якось врегулювати це питання, на вашу думку?
Я думаю, є достатньо проста річ. Ми маємо зрозуміти кілька аспектів. Перше, тема Волині історичної пам'яті не зникне. Це компонент польського національного характеру, якщо хочете. Друге, для того, щоб щось змінювати, ми маємо діяти, ну, асиметрично. У нас насправді величезна адженда, величезний порядок денний відносин з Польщею. І ми не можемо, ну, ми тему Волині, ми не можемо її перекреслити, ми можемо її розчинити серед інших. Тобто, щоб не була ситуація, коли ви приходите в ресторан, а там в меню в кожному рядку Волинь. Має бути різне. Волинь, трансляція польського досвіду, демонстрація того, що поляки зможуть зайнятися питанням відновлення України, і вони з цим будуть працювати.
А я вам підкажу цифри Делойта про те, що в 2024 році українці дали 2,7% ВВП Польщі. Це буквально от найсвіжіші цифри. Тобто не і такі речі.
Те, що українці, а це, до речі, знаєте, от це питання, я просто зараз спочатку про напрями співпраці, військово-технічна співпраця. Мене там часто критикували за те, що я казав, давайте ракетну програму. Я вважаю, що розробляти ракетну програму це було б цікаво, бо у Польщі є ресурс фінансовий, у нас які-ніякі є інженерний. Дрони і все інше похідне від них. Це теж має працювати. І далі, енергетика. Я вже втомився говорити про необхідність побудувати перемичку. Польсько-українська литовська бригада, Люблінський трикутник. Це теж питання, ну, які просто в липні треба піднімати. Ні в який інший день, ні в який інший місяць. В липні, після того, як поговорили про Волинь. Ніхто Навроцькому 11 липня рот не закриє. Це треба розуміти. Ніхто не закриє. Але для того, щоб він за 2 тижні поговорив про Люблінський трикутник, потрібно створити відповідний напрям, відповідну конотацію, відповідні дії. А що стосується українців, то ми насправді в певній пастці. Чому? Тому що українців біля 2 мільйонів на території Польщі, вони активні економічні гравці. Тобто вони економічні суб'єкти, вони сплачують податки, вони купують там і так далі. А політично паспорти за 10 років отримало 50 тисяч, біля 50 тисяч колишніх громадян України. Це менше, ніж вдвічі, ніж потрібно для того, щоб зібрати голосів, щоб зареєструвати кандидата в президенти. Тобто, ну, в чистому вигляді, суто гіпотетично, не можуть наші колишні громадяни, навіть об'єднавшись, висунути кандидата в президенти.
І це, ну, це буде, розумієте, тим більше зараз в Польщі ускладнюється цей процес. Була у нас надія, я думаю, на референдум в Італії, що там мали спростити процедуру отримання громадянства і можна було б гратися в прецедентне право. Але цього не сталося, там референдум провалився. Залишається так само 10 років. Тому питань багато. Волинь – це не єдине питання. Воно просто не повинно бути домінуючим. Воно не зникне, але не можна кожну, ну, щоб, знаєте, як в анекдоті, якби у риби було хутро, то в неї були б воші. Ну, немає Волинь завошивити польсько-українські відносини.
Ну і тут маєте, напевно, рацію, бо, можливо, навіть медіа менше звертають увагу на ті речі, де ми можемо більше співпрацювати і де відтіняти суто історичні, так, негаразди, які були між нашими країнами, а ну, медіа і соціальні мережі якраз це для них благодатна їжа, ще раз розтлумачити, хто що сказав, де на тлі Бандери, який польський політик в березні, я маю на увазі, Менцена сфотографувався. Це, звичайно, воно гучніше звучить і більш привабливіше так для сучасного інформаційного суспільства. Але от ті речі, да, де ми можемо нормально працювати, як нормальні країни, в яких ворог за великим рахунком один, так, путінська Росія.
І тут треба сказати, що в питаннях історичної пам'яті Росія очевидний актор, вона очевидно роз'ятрює ці рани. Більше нема кому. Саме Росія, бо у неї архівні документи і в неї є чіткий інтерес. Вони добре знають формулу Пшемислава Журавського, Вельграєвського, що коли Польща і Україна разом, то вони перемагають.
А давайте, можливо, ми ще наших глядачів так заспокоїмо. Ну, це я так можу заспокоїти. Скажіть, чи ви такої думки притримуєтесь? Ну, все-таки ми знаємо, хто, не то, що господар, хто президент партії «Право і справедливість», яка зараз фактично отримала свого президента. І ми знаємо, наскільки це антиросійська людина, так? Я маю на увазі пан Качинський. І отут, власне, ми можемо, це вже ми є, власне, суть заспокоєння, що українці мають бути певними, що, ну, поляки можуть між собою, в польському суспільстві давно і завжди не було там якоїсь суперєдності, воно справді сьогодні надзвичайно розділене, але те, що стосується позиції провідних акторів, так, того ж самого, ми почали, власне, розмову між суперництва Туска та Качинського, яке триває вже багато десятиліть у Польщі, але водночас це суперництво точно не вийде на такі межі, коли вони на шальки терезів покладуть там безпеку Польщі, так, чи протиборство Росії.
Ні.
Тут ми можемо бути спокійними.
Думаю, що так. Ну, у всякому разі, навесні минулого року, коли ще президентом був Байден, Дуда і Туск літали разом і привезли гелікоптерний контракт з Вашингтону. То це був, ну, такий показовий крок заради Польщі.
Якщо підійдемо, трішки відійдемо від Польщі, але з цього регіону не вийдемо, те, що я обіцяв на початку розмови, зараз такий 25-й рік, ми маємо Угорщину, маємо Словаччину, там вибори ще не скоро, а можливо все і зміниться. Румунія щойно відбилася від відомо кого, так, від правих популістів і такі, так, диво Бухаресті, чи як там ще називають. Але ще ми маємо в цьому році Молдову і Чехію. Так, дуже важливі також для нас країни. Молдові парламентські вибори в кінці літа і восени вибори у Чехії. Також це країна, яка нас дуже добре підтримує в Євросоюзі, знаємо всі ініціативи з приводу озброєння. Як би ви сказали, є можливість уникнути такого суцільного, скажімо так, смуги, поясу такого навколо України, таких країн не надто дружніх до нас, так, аля нових Орбанів чи нових Фіцо. Що скажете по цих виборах?
Нових Орбанів і нових Фіцо. Чехія з нами, хоч і не має спільного кордону, але дійсно щедро залучена. Але там говорять, що позиція Андрея Бабіша, колишнього прем'єра і лідера партії АНО або ТАК, вони достатньо сильні, і загальний тренд цього популізму, загальні там реверанси з Орбаном і з Трампом, вони будуть відповідно відігравати свою роль. Подивимось, ну, ще є час з одного боку, з іншого боку, наслідки війни російсько-української впливають. Росте комірне, ростуть ставки по кредитах. І, ну, тобто, знаєте, люди відчувають цю війну на своїй кишені, і це для них, ну, чутливий факт. Що стосується Молдови, то ситуація, на мою думку, більш небезпечна, бо тут такі, знаєте, кілька ходів. Ну, по-перше, я не виключаю, що Молдова почне переговори про вступ до ЄС, а Україна не почне. І для цього є низка причин. Чому не почне? Внутрішніх, зовнішніх. Те, що в Європейському Союзі бачать, як вони можуть затягнути швиденько Молдову і зробити її success story, історію успіху. Але Майя Санду і партія ПАС, на яку вона опирається, а Молдова парламентська республіка, тому вибори до парламенту вагомі, то партія ПАС втратила можливість здійснити дуже багато реформ і перетворень. Це очевидний факт. І тому нам доведеться, ну, на це дивитися, це спостерігати і відповідним чином реагувати на те, що відбувається. Тобто, знаєте, зараз там такий захват від діалогу Зеленського, Нікушора Дана і Майї Санду, але я не вірю, що так за столом можна вирішити швидко всі комплекс проблем, які існують. Ну, насправді це не завжди так спрацьовує, щонайменше. Тобто те, що між собою вони так розмовляють і активно розмовляють, це добре. Нікушор Дан з Майєю Санду приїхав, до речі, з Кишинева туди до Одеси. І я думаю, що вони так само і поверталися назад. І це фактор, ну, такий вагомий, на який варто звертати увагу. Але в будь-якому випадку цим політикам, ну, треба розуміти, що в Молдові, ну, є блок тобто в Молдові навіть помінявся кремлівський куратор. Тепер замість Дмитрія Козака став Сергій Кирієнко. А він людина підступна, цинічна, людина, яка вміє користуватися ресурсами. І він, я думаю, буде використовувати інструментарій м'якої сили для того, щоб тиснути на Молдову, для того, щоб там не було позицій, не було перемоги Майї Санду і не було можливостей, ну, відповідним чином діяти.
Ну так, тобто зараз будуть ключовіші вибори, ніж вибори президентки, так, ну, президента. І наймовірніше на цих виборах президента вони награли ці всі інструменти, зараз подивляться, залижають рани, подивляться, що було помилково росіянами зроблено. І так як, в принципі, багато глядачів казали, що це була репетиція перед такими більш ключовими виборами. Гаразд, Євгене, таке заключне запитання. Такі в умовах такої турбулентності, нестабільності навколо наших кордонів в цих країнах. Україна, її дії. Ми можемо бути суто як спостерігачами за цим всім, що робиться, чи є якісь можливості, ну, не те, що впливати, звичайно, внутрішню систему, ми не можемо змусити виборців в тій чи іншій країні обирати того, кого, хто нам більш до ладу. Але що ми можемо зробити в цьому випадку? Бути більш активнішими, проактивнішими, ну, навіть оцей саміт, про який ви сказали в Одесі, так, країн Південно-Східної Європи, ми говоримо з вами в день, коли Веймар Плюс збирається. Що ще ми можемо в якийсь спосіб вирулити так, аби не ну, щоб ті партнери, з якими ми працювали останні роки, вони принаймні, ну, не втрачалися. Що можемо зробити?
Маємо працювати в першу чергу, як це не банально. Маємо шукати шляхи для того, щоб рухатись вперед і досягати успіхів, показувати, що ми можемо, ну, які у нас є на сьогоднішній момент перспективи. Це, ну, такий, знаєте, очевидний інтерес. Тобто ми маємо покладатися на себе, а все інше сприймати як можливий бонус, а не очікувати, що от партнери нас приїдуть і від цього врятують. Так не буде.
Дякую. Дякую Євгену Магді, директору Інституту світової політики. Ми говорили ми з ним в районі «Закордон» про Польщу після президентських виборів і взагалі політику наших сусідів в Східній Європі, Центрально-Східній Європі. З вами був Юрій Конкевич та Євген Магда. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі в нас на районі «Закордон».